Давайте знайомитись. Я Юліана, професійна співачка, диригент хору та солістка філармонії. Маю вищу музичну освіту. Спочатку закінчила 8 років музичної школи по класу фортепіано. Також закінчила наше Хмельницьке музичне училище по класу хорового диригування та вокалу. Закінчила Львівський музичний університет як вищий навчальний заклад по класу диригуванню та вокалу. Працювала також 15 років в професійному академічному хорі солісткою. Також паралельно у філармонії солісткою з Хмельницьким симфонічним оркестром. Виступала за кордоном у багатьох країнах Європи як солістка, так і з професійними гуртами і з симфонічним оркестром. Паралельно підвищувала завжди свою вокальну кваліфікацію. Маю більше 20 років досвіду в професійній музиці та як вокалістка з гуртами та з хором. Була керівником християнського хору і зараз є християнка. Я дякую Богу за те, що дав можливість мені допомагати людям отримувати професійну музичну вокальну освіту, а також як диригенти. Зараз займаюся вокалом з християнськими гуртами прославлення та хорами офлайн, так і онлайн. Будемо знайомі! Благословінь!